Щось, щось він. Ти мене чуєш?
У нас интернет плохо. Да, да, я слышу вас.
Чого? А де ти живеш?
Ну, так как у нас свободы слова нету, я не могу сказать, где я живу, но смогу с вами поговорить на какую-то тему.
Ага. А ти в Україні живеш?
Территориально, да.
Ага. А як ще не територіально?
Но я знаю, что мой разговор записывается, я не хочу много лишнего говорить. Я против того, что сейчас творится. Я
А що зараз твориться?
хочу, хочу, чтобы был мир во всем мире.
<laughs> То ти типа миротворець чи що?
Нет.
А як ти, а що ти для цього робиш, щоб був мир?
А что вы делаете для этого?
Я служив.
От вас и от нас, от вас и от нас ничего не зависит.
Я. Ні? А ти чого? Як це так? А від кого залежить?
Ну, от Господа Бога и от высших чинов. Я так думаю, потому что мы ничего не решаем.
То хто тобі таке сказав?
За нас уже решили.
Хто тобі що в своєму житті, своєму житті? Звідки в тебе такі думки? Хто тобі таке сказав, що ти не вирішуєш свої, свою долю?
Ну так, у вас тоже так же самое беспредел творится,
Де в нас? Де це в нас?
как и везде.
Де це в нас?
<laughs> Ну, смотрите, э, вы вот же меня понимаете, и я вас понимаю.
Куд... Бо тому що я освічена людина. Я знаю декілька мов в своєму навчався, навчався, можливо.
Ну, такие я тоже знаю.
Але це тільки моє припущення. Який зараз рік?
двадцать шестой.
двадцять шостий рік, так?
А, двадцать пятый, двадцать пятый год сейчас.
Ну, бачиш, моє припущення виправдалось. Що ти, можливо, навчався. Ти, е, як ти гадаєш, е, зараз літо чи зима?
Сейчас осень. Потому что сейчас серпень, липень, вересень, жовтень сейчас.
Жовтень.
Октябрь.
Октябрь. Слухай, в тебе в голові немає дисонансу?
Нет.
Ми, як ні? Ти, е, я з тобою спілкуюсь однією мовою, а ти зі мною спілкуєшся двома мовами. Мені здається, що в тебе в голові страшний дисонанс. Бо тому що я свої думки впевнено,
Січень.
Нет, ну смотрите, кто из нас вичный?
впевнено форму... Я свої, я свої думки впевнено формулюю. Складаю все нормально, всі слова у мене чітко виражені, всі слова у мене зрозумілі. В тебе не чітко виражені, в тебе є... Ти путаєшся в місяцях, путаєшся, в роках путаєшся. В тебе двомовне в голові чомусь. Бо тому що ти в, ти в житті, ти в житті...
Вересень это сентябрь, жовтень это октябрь. Сейчас октябрь месяц.
Навіщо ти перекладаєш постійно?
Потому что, скажи, я двумя мовами, мовами.
Не, ну смотрите, если мы, вот вы, но не вы, я не знаю, откуда вы, <laughs> вот те люди, которые граничат с какими-то государствами, у них все равно получается суржик.
З чого ти це взяв?
І ми двома мовами розмовляємо.
То що ти хочеш сказати, що...
Мовами розмовляємо.
Ти хочеш сказати, що мексиканці, які розмовляють іспанською мовою, <laughs> вони мають кордон зі Сполученими Штатами Америки, які переважно англомовні, в них що, теж суржик?
Но я думаю, у них тоже суржик где-то присутствует в каких-то словах, потому что, может быть, часть населения приехала,
Конечно. Безумовно, так.
приехала к ним в Штаты или, ну как, язык, я не знаю, почему вот э, хаят.
Безумовно, так.
Я вот, например, люблю и русский язык, и украинский язык.
Безумовно, так.
Мне они по-своему нравятся. Украинский язык, он такой вот, как
Ми розмовляємо на двох мовах.
Бо тому що ви не можете сформулювати свою думку чітко, у вас в голові каша.
спевочий немножко, как такой песневый. Но вот смотрите, если...
Яка каша? Це в тебе каша. Ми зараз розмовляємо на двох мовах, на російській і вашій українській, а не на іспанській, або там португальській, там подібне.
Пані, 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 вас, ваш, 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 ваш коханець, чи молодий чоловік, не знаю, в нього страшний дисонанс в голові.
Це ти не можеш сформулювати.
Можливо, це не від того, що він розмовляє мовою, можливо, а від чого я не знаю, може в нього ж якийсь...
Калуєшся, е, стараєшся якось його ущемить і тому подібне.
Ти хочеш сказати, що люди, які ж проживають у Вроцлаві, на кордоні з німецькою границею, у них є німецький суржик?
Ну, я думаю, да.
Ні, в них немає, бо тому що, бо тому що поляки розмовляють польською мовою, а німці розмовляють німецькою, і ніякого там суржика нема.
Ну, а какая... Вот смотрите, какая...
Це у вас в голові суржик. Це не в них, це у вас.
А чо, а чому ти розмовляєш на українській мові?
Ну, вот смотрите, вот, э, я не знаю...
А знаєте, знаєте чому? З- е, ска- Я скажу, скажу вам двоїм, чому е, ви погано так розмовляєте. Бо тому що ви є понаїхавші, а я місцевий українець, яке все життя.
Здрасте, ну, смотрите, вы, я тоже, я здесь тоже родился в этих краях.
Я розумію, ми українці, да.
И я здесь и живу, я тоже коренной.
А ти англомовний.
Ні, я ж тобі кажу.
Да что ты ляпаешь языком?
Давай, давай е, припустимо е, такий приклад. Ти попадаєш в країну Франція, не в Париж, не в ще, не ще якесь велике міс- місто, а ти попадаєш в французький район якийсь, далеко там за Парижем. Як ти думаєш, якою там мовою спілкуються?
Ну так, подождите, если, <laughs>
Ну, на
Ну, відпові...
если у меня будет...
французькому. Ага.
відповідай мені на питання, як ти думаєш, якою мовою в районі за Парижем спілкуються, якою мовою?
Э,
Іспанською?
А як ти що
Мені відповісти на це питання чи ні?
ти попадеш, зумієш поспілкуватися на російській мові?
там же получается ближе к...
Ти зумієш
И
Якою
спілкування?
немного башкирский акцент, в Москве
мовою в районі
Ти
другой акцент.
за Парижем?
зараз ти можеш по-російському
За... Дивись.
Да закройте свой рот, дай мне с человеком поговорить.
поспілкуватися?
Ты уже достала, блядь, меня.
Пусть поспілкується на російській мові.
Ты если бы знала хорошо язык, ты тут так вот пару слов знаешь и все, потому что в школе не училась.
Знаєш чи ні?
Да знает, но ее любой знает. Белорусская, российская, украинская, они языки похожи.
Звісно, він її не розуміє, да, він її не розуміє.
Может, какие-то наречия есть и ударения. Ну, в украинском букву есть И, и буква И, И буква.
Ну, ти розумієш російську?
И буква Э.
Скажи що-небудь по-російськи.
Навіщо мені розмовляти російською?
Просто если вот вы говорите, мы понаехавшие.
Так, бо тому що місцеве населення, сла- ще раз, місцеве населення вільно спілкується українською мовою.
Как, как мы, как мы понаехавшие?
Тільки люди, які понаїхавші, окупанти і туристи не знають місцевого, місцевого колориту і місцевої мови. Тому вони понаїхавші, коли
Все равно у вас есть диалект. В каждой области есть свой
Сам ти,
турист, коли турист
диалект.
сам ти окупант.
заїжджає, коли турист заїжджає в будь-яку країну, він не зобов'язаний знати цю мову. Коли окупант заходить на чужі території, окупант теж розмовляє іншою мовою, і місцеве населення його не розуміє.
Окупант.
І так само окупа... і понаїхавші теж, е, коли їдуть в іншу країну, вони теж не знають місцевої мови.
І розмовляють мовою цією, якою вони приїхали, привезли цю мову. На територію України завезли мову чужу і нав'язали цю мову, але місцеві, місцеві жителі завжди спілкувалися українською мовою, так що це є правда і від цього не сховається.
А ви думаєте?
І, і виключно е, тільки через те, що в тебе в голові страшний дисонанс, я маю припущення, що ти або понаїхавший, або окупант, бо тому що ти не, не погано дуже спілкуєшся мовою е, місцевого населення.
Ну, смотрите, у нас до вот этих вот событий э, можно было э, как и украинским языком заполнять документы, они были действительные, так и русским языком заполнять документы были действительные, потому что наши паспорта, которые были украинские, там на первой странице было мова на мове заполнена, а на второй странице было по русскому
Неправда. Неправда. Не, не, неправда.
Да, да.
языку. То есть у нас документы все действовали, неважно, на каком ты языке общаешься. У нас было, вот как вот
Неважливо, да.
Це, це, це є, це є, це є свідоцтво про народження е, С С С Р.
Тарас Григорьевич Шевченко писал.
Це я, це я народився в С С С Р.
Так,
Як ти думаєш?
Ну, а зараз
Як ти думаєш?
подожди.
біометрика, да, зараз біометрика.
Як ти думаєш, якою мовою написано моє свідоцтво про народження?
Ну вот у меня так же самое написано по украинскому языку,
Так,
На
украинской мове.
українською мовою, так.
українському, на українському.
Ще, ще, в, ще в С С С Р. І тут в кожному свідоцтві про народження, якщо ти своє свідоцтво про народження відкриєш, там вписано, хто ти по національності.
Да.
Так. А це ще старше свідоцтво про народження. А це ще мого, мого батька. Розумієш? І залишили оце. Це дуже помилково зроблено. Навіть коли був Совєтський Союз, коли була, була Українська Радянська Соціалістична Республіка, а ти знаєш, республіка — це є держава. І наша держава, і наша держава.
Да, шестнадцать республик было.
Отут пише Українська Р С Р, Українська Радянська Соціалістична Республіка. І виключно українською мовою.
Не, ну, смотрите, какая разница между...
Ні, там нема куди що дивитися, там нема куди що дивитися, там Документи — це є документи, я розумію. А от люди, які себе до якого народу відносять, до яку культуру несуть, якою культу... яку мовою розмовляють, значить, вони належать до цього народу. Наприклад, якщо я розмовляю українською, я належу до народу українського. Я не можу казати, що я розмовляю російською, я належу до народу українського, бо апріорі це помилково. Це абсурд.
Вы прочитайте стих Тавара, Тараса Григорьевича Шевченко,
Абсурд.
Ще не вмерла Україна.
э, когда э, он писал, я не помню дословно, но я вам переведу свою, ну, суть, передам немножко, что э, когда была давно очень русификация, что запрещали разговаривать на э, родном языке людям.
Закрита.
И вот собирались там, и чтобы поговорить. А теперь наоборот поменялось, теперь украинизация идет. И запрещают. Какая разница, как, на каком ты языке разговариваешь, если ты человек с большой буквы?
Ну дивись, слухай, слухай, дивись, яку ти, яку ти, послухай, пос, ти можеш якось логічно подумати? Подумай, яку ти хрень несеш зараз. В Україні українізація. Ти взагалі з головою не дружиш.
Нет, нет, стих Тараса Григорьевича Шевченко был про русификацию.
Ти тільки що ска... ти тільки що...
Русификация была.
Ти тільки що сказав, що в Україні українізація. Ти з головою дружиш?
Не-не, сейчас, тогда была русификация, сейчас
Русифікація. Вот.
В
украинизация идет.
Стих Тараса Григоровича Шевченка.
Україні українізація?
Была русификация раньше.
Була, була вона.
Ти хочеш сказати,
Мы еще в школьной программе учили.
Так, вона була.
ти хочеш сказати, ти хочеш сказати, що в Україні іде українізація?
Сейчас да. Какая разница, на каком языке ты общаешься, если ты...
На якій мові, так.
Я ще, я тобі ж тільки що сказав. Якщо ти спілкуєшся іноземною мовою, значить ти культуру несеш цієї, цієї країни і цієї нації. Якщо я спілкуюсь...
Но если...
Що, хоче, хочеш сказати, що рус,
А если... <coughs> А если б мне удобно было на французском... Да замолчи ты.
Слухай, коли, коли, коли ти,
русифікація та іноземна мова, що ли?
Смотрите, если бы я сейчас бы с вами на
коли ти був...
Так.
французском языке разговаривал бы, ну если мне так
Точно
Ну тому й ти би ніс, ти
удобно.
іноземна мова, а?
би ніс культуру французьку.
Ну как это культуру французскую, если традиции я одни соблюдаю?
А русифікація та русифікація, то культура французька.
Вот Белоруссия, Россия, Украина.
Ага. Теж білоруська традиція.
Язык одинаковый.
Ага.
Ти серйозно?
Ну там немножко есть.
Що таке, що
Ну смотрите.
Ну, що ви ні,
таке слово? Що таке?
Да закрой ты свой рот, блядь.
Слухай, слухай.
Тебя, сука, человек.
Дебил.
Тебя
Слухай,
Потому что
человек. Он
слухай, що таке?
дебил.
слушает, сейчас он пишет, он блогер, он выложит это все на канале.
Дебил, потому что человек
Що таке, що таке смолоскип?
Как, как? Смолоскип, это вот это вот факел.
Так. А що таке світлина?
Светлина — это гор... не горница, а помещение, как оно называется?
Ні, неправильно.
Зал, не зал.
Ні.
А?
Ні, неправильно.
Ну, светли... Светлиця, не Светлина, а Светлиця.
Правильно, світлиця — це приміщення, а світлина що таке?
Світлина нет. Светлиця приміщена, Світлина...
Фонарь.
Нет, Світлина нет, нет, нет.
От, от я ж тобі ж кажу, я ж тобі кажу, це ще раз підтверджує в тому, що ти або понаїхавший, або окупант, або не місцевий.
А почему понаїхавши? Ви зараз, допустим, даже двадцять другого року ви змінили всі терміни на Україні, які були.
Бо тому що я кажу, я місцевий, я вільно володію, я місцевий і я вільно володію цією мовою, якою говорили мої предки все життя. Мій дідо, мій прадід і все.
Які предки?
Якщо би ти е, розмовляв російською мовою, ти, ти, ти би знав все російське.
Полуниця, там, світлина, горнина, там, допустим, філіжанка.
Тому, тому що ти або...
Ви дуже багато понять змінили.
Добре, добре, я тобі зараз, я тобі зараз, я тебе зараз одну, одну річ зачитаю.
Навіщо?
Я тобі одну річ зараз зачитаю. Це є витяг, витяг з архіву.
Навіщо ви змінили багато понять?
Це є, слухай, це є
Так, ты можешь помолчать?
Ну, потому что я знаю.
витяг з архіву. Слухай, витяг з архіву. Я тобі прочитаю мовою оригінала. Предложить Всесоюз, Всесою, э, Всесоюзному переселенческому комитету при С С С Р произвести переселение в Украину двадцать одну тысячу семейств колхозников и желающих переехать. Э, Три с половиной тысячи э, в Донецкую область, шесть с половиной тысячи колхозников в Днепропетровскую область, четыре с половиной тысячи в Харьковскую область и шесть с половиной тысячи колхозников в Одесскую область Гомеля.
Знаю.
І, і чому я, чому я так вважаю?
Ти говорив.
Бо тому що багато, багато понаїхало в нашу країну не місцевого населення.
А, це
І розселилися, розумієш?
саме. Ну, ми розуміємо, ну, документи то були на русской мові.
Розселилися чужі люди нам. Що?
Смотри, где...
Ага, С С С Р на русском языке были так.
Подожди, Мирослава. Да закрой ты свой рот. Но тебя сейчас... Вот будут люди смотреть, они будут улыбаться, потому что жена у меня тупая, завтра я с ней разведусь.
А, це жінка твоя, так?
Завтра...
Ну, то нічого.
Вот смотрите, бабушка у меня, она с Сумской области.
Ну так я про що зараз? Я про що?
А
Так,
дедушка у меня с Львовской области.
И что? И мы русские тут.
И мы живем здесь, потому что разговариваем с суржиком.
Придурки.
<laughs> Та немає суржик.
Вот так нам удобно.
Суржик це є, це є штучне об'єднання.
Это если бы мы...
Суржик це є штучне об'єднання двох мов. Суржик це штучне об'єднання двох мов.
Вот.
Якщо ти не в курсі. А в Україні є українська мова і є діалекти.
Суржик – це є об'єднання, штучне об'єднання двох мов. Ти не в курсі?
Ну и что в этом плохого, что объединяли дв- две мовы?
Це дуже погано, бо тому що вони, понаїхавши населення, знищували нашу українську ідентичність і робили такі, як зараз в тебе в голові, дисонанс.
Нет, диссонанс диссонансом. Просто сюда приезжали простые люди, не депутаты, не там вот эти вот всякие.
Я ж тобі кажу, я ж тобі, я про що говорю? Я ж тобі прочитав документ, витяг з архіву, що переважно на схід і на північ, на південь України позавезли колгоспників. Ти розумієш про це? Людей тупих, ну як тупих? Не тупих людей, а неосвічених.
Ну так это трудяги, это простые трудяги приехали.
Неосвічені, просто неосвічені люди.
Работяги приехали.
Так. Що ти, що ти хоч, що ти хочеш?
А ну скажите, пожалуйста, почему отменили у вас, почему у вас,
Де в нас? Де в нас?
почему у вас отменили девятое мая?
Ти, ти що хочеш взагалі обкакатись?
Ну,
Якого, якого року закінчилась Друга світова війна?
в сорок пятом.
Якого числа?
Э, по, ну, официально седьмого, а парад провели, привели, или шестого, или седьмого, а парад был уже девятого.
Ти маєш біля себе, ти маєш біля себе гаджет? Маєш біля себе гаджет другий?
Нет. У нас этот еле-еле работает.
Після нашої, після нашої розмови введеш в Гуглі, коли закінчилась Друга світова війна.
Ну, пакт э, о капитуляции подписали или шестого, или пятого числа, я не помню точно. Ну, то есть э,
Хто? Хто? Хто?
между С С С Р и Германией был подписан пакт.
Яким С С С Р? Яким, між ким підписали? Де саме це закінчення Другої світової? Хто підписував закінчення Другої світової? Хто останній капітулював?
Как то
Хто?
Германия капитулировала.
Ні, ні. Ти не знаєш, коли закінчилась Друга світова війна?
Да, у меня дед, не дед, а прадед, дед еще маленький был.
Ти не знаєш, коли закінчилась Друга світова війна?
Прадед. А ну, скажите, пожалуйста, когда она закончилась?
А коли, а коли почалась Друга світова війна?
В сорок пятом году или май, ну, получается, шестого или седьмого.
Друга світова війна почалась в сорок п'ятому році?
А, нет, в сорок первом году, двадцать второго июня, Киев бомбили, нам сообщили, что началась война.
В тебе є ще телевізор вдома?
Конечно, есть.
Викини його нахер.
Черно-белый.
Викини його нахер.
Так он в любой стране так может говорить, что выкинь его.
Все.
Даже песня такая есть.
Я, я, я далі не маю, далі нема про що з тобою розмовляти. Ти абсолютно неосвічена людина, абсолютно не вистрілюєш, де ти живеш. Можливо, ти навіть деколи помиляєшся, як тебе звати, коли тебе запитують. Так що я тобі...
Но а, а зачем вы сейчас оскорбляете меня?
Я, я, бо тому що люди, які не знають, коли закінчилась і почалась Друга світова війна, це просто люди неосвічені.
Я с вами... Ну так просветите меня и скажите, когда она началась, когда закончилась.
Ну я тобі, я тобі, я що на, я що, я що на вчителя подібний?
Не, ну хотя бы для... Если вы кого-то научите, уже человек будет освиченный и другому будет говорить, что...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ти сам собі е, запишеш, я закінчу з тобою розмову, ти вписуєш в гуглі, коли закінчилась Друга світова війна і коли почалась Друга світова війна, і хто, і коли хто капітулював, і коли, і хто на кого напав. Ти все це маєш дізнатися. Я буду в чат-рулетці, ми зайдемо, і ти мені відповіш на ці самі прості запитання. Так що, е, давай, колаборант, тримайся. Е, так що га- гарний стрім. Дякую, що слухаєте. Дякую, що коментуєте. Е, канал Зелена Вата. Підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте. Е, це все, що ми тільки що бачили. Це, це жах, для мене це жах. Ех, ну що, йдемо далі. Буде, думаю, буде. Я не думав, я не думав, що так буде цікаво. Ну,